Рада схвалила законопроект про мобілізацію в першому читанні. Тепер парламент має доопрацювати документ та винести його для ухвалення в цілому. Депутати припускають, що це може бути наприкінці лютого. Законопроект, зокрема, передбачає зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, створення електронного кабінету призовника, а також санкції для тих, хто без поважної причини вчасно не прийшов до Т Ц К. Документ пропонує демобілізацію для тих, хто перебуває у війську протягом останніх тридцяти шести місяців. Крім того, замість строкової служби хочуть ввести базову військову службу. Тим часом омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що законопроект про мобілізацію містить антиконституційні норми. Зокрема, реєстрація електронного кабінету призовника суперечить закону України про захист персональних даних і суперечить Конституції. Е, прописана в законопроекті можливість перевірки документів представниками Т Ц К, адже це можуть робити тільки поліцейські чи прикордонники. Які ще є неточності в проекті закону щодо мобілізації, почуємо з прямої мови уповноваженого з прав людини.
Нормативний казус є у питанні порядку виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку. Тут питання у відмітках, формулювання «зняти» та «виключити з військового обліку», яке вказується у військовому квитку, на практиці стає проблемою, яка потребує врегулювання. У законопроєкті йдеться й про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами статті сімнадцятої Конституції України, Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тож ці пропоновані зміни суперечать Конституції України.
Зауважу, що незабаром після публікації цих зауважень до законопроекту Лубінець мав нараду з міністром оборони Рустемом Умєровим. Після неї омбудсмен заявив, що документ все ж треба ухвалити в першому читанні, а вже до другого врахувати його пропозиції. Ну а тим часом бізнес-асоціації просять доопрацювати законопроект про мобілізацію. Вони звернулись до президента, парламенту та уряду. За словами представників бізнесу, в новому документі чітко враховані їхні пропозиції та зауваження. Однак через значні ризики для бізнесу та громадян деякі пункти потрібно замінити. Зокрема, асоціації вважають контрпродуктивною та шкідливою норму про обов'язкову реєстрацію електронного кабінету для військовозобов'язаного та можливість надсилати повістки в електронному вигляді. У підприємців є питання до зміни порядку бронювання працівників. Бізнес-асоціації також називають неконституційними норми законопроекту щодо блокування банківських рахунків. Мовляв, подібні обмеження негативно вплинуть на економіку країни.
Тож обговорюємо е, прийнятий в першому читанні законопроект. Чим він відрізняється від того, що було до Нового року е, внесено, потім відкликано урядом. Що змінилося, пане Ігоре?
Ну, змінився час подачі законопроекту. Деякі норми трошки переформулювали, переписали, доповнили, додали. Там є насправді пару моментів, які пов'язані в першу чергу щодо тих груп людей, які мають обмежені можливості. Кілька питань, які стосуються особливостей бронювання, але по суті повернулися просто, точніше залишили ті норми, які діяли там ще до повернення, ну, до, до появи цього законопроекту. В усьому іншому він за великим рахунком не помінявся. І це була очікувана насправді історія, тому що вести реальну дискусію щодо цього законопроекту влада за великим рахунком не хотіла. На моє переконання, принципово найголовніша, скажімо, там, не знаю, як це правильно сказати, вада, мабуть, да, цього законопроекту в тому, що він не, не вирішує ключове питання навіть не стільки мобілізації, скільки демобілізації. А його треба піднімати і про нього треба говорити.
А стосовно конституційних норм, подивіться, які різночитання виходять.
Стос... Ні, так дивіться, стосовно конституційних норм, я думаю, що деякі з них спеціально залишили з дуже простою, банальною, примітивною метою. Зараз до другого читання вони зникнуть, депутати скажуть від «Слуги народу», що ми, значить, побороли ці антиконституційні норми, і буде голосування по принципу і подача громадянам по принципу меншого зла, що могло бути гірше, але ми, бачите, ми ж прибрали, не знаю, там, мені здається, чомусь, що електронні повістки, вони зникнуть. Ну, формат, точніше, цих електронних повісток, він, скоріш за все, зникне з законопроекту до другого читання, приберуть ще пару якихось там моментів, а в цілому ключові положення його залишаться.
Ну, ось, зокрема, право виїзду за кордон, те, на що вказує Лубінець.
Вони проголосують. Ні-ні, воно, воно, воно все там, такі речі вони залишать, тому що ніхто не відкривати кордони там не буде. Тут ще питання в тому, що за нього, коли проголосують в другому читанні, я думаю, що тягнути не будуть два тижні і там двадцять другого, двадцять третього проголосують. За нього проголосує приблизно та кількість депутатів, яка проголосувала сьогодні. Ну там плюс-мінус, можливо, десяток, більше мінус, ніж плюс навіть. Там дехто ще захворіє, можливо, навіть більше. Інших дотиснуть, вони проголосують, і це буде ключова проблема політична. Чому? Тому що такі законопроекти повинні голосуватися, ну, практично всіма народними депутатами. Це повинна бути конституційна більшість, там, ну, плюс. Чому? Тому що, ну, це ж додатковий елемент легітимації. Оскільки депутати представляють різні групи населення, то вони якби всі повинні в цьому брати участь. А якщо частина відмовиться, аргументувавши, чому вони відмовилися, тому що я чув аргументи, і, вибачте, ці аргументи мають право на існування. Тобто тоді, ну, в очах громадськості цей законопроект буде, ну, не настільки легітимним, як він міг би бути. І на, на цього додаємо провалену абсолютно інформаційну кампанію, відсутність взагалі пояснень з боку влади, що відбувається. Добре, що сьогодні міністр оборони його представляв, але мені, наприклад, цікаво послухати сьогодні ввечері президента. Згадає він про це чи не згадає.
Пане Сергію, от стосовно ось цих норм, які є антиконституційними, які фактично порушують і багато інших прав і свобод, більше того, це і з позиції бізнесу, те, на що вказують вони, про те, що вони кажуть, що частково враховані їхні побажання, але от стосовно бронювання працівників, реєстрація електронного кабінету обов'язкова, те, на що вказують в бізнес-асоціації.
Ну, дивіться, по-перше, чи конституційно, чи ні, я не можу судити. Тут у нас мають бути юристи, в крайньому випадку Конституційний суд, але я не думаю, що хтось буде туди звертатися. Дивіться, цей законопроект приречений бути репресивним, бо він має посилити відповідальність і посилити можливість влади змусити людей прийти в військкомати і потрапити до військової служби. У нас зараз ситуація така, що всі, хто хотів піти в армію, вже пішли. Всі інші не хочуть і саботують. І державі треба з чим щось робити. Пряниками ви тут нічого не зробите, тому доведеться використовувати кнут. Кнут нікому ніколи подобатись не буде. В тому числі бізнес-асоціаціям, тому що там так само є люди, да, які так само можуть підпадати під мобілізацію. Тому цей закон приречений бути кнутом. Е, на жаль, політики граються в популізм дуже часто, коли не голосують, наприклад, бо всі зрозуміють е, тихо собі, що треба, але не голосують, бо це ж непопулярно. І це дуже непопулярно вже зараз. Це приємно чи неприємно, це інша історія. Але от сьогодні була історія на Закарпатті, дика історія взагалі-то, за яку дуже соромно, як колись за Нові Санжари. Але це вказує на те, що мобілізація, на жаль, або, ну, це природньо, непопулярна. Стосовно того, що може турбувати, от питання рахунків може турбувати з точки зору впливу на банківську систему. Не з точки зору того, що комусь заблокують рахунки. Ну, виконуй закони, тому тоді тебе не будуть заблоковувати рахунки. Все просто. Але питання в тому, що багато людей не планує виконувати закон. І тому вже зараз іде така тенденція, там переписують машини, квартири на дружин, перекидають гроші з рахунку на рахунки дружин.
Знімають гроші з рахунку.
Да, от проблема, якщо ти просто перекидаєш на рахунок дружини, байдуже, гроші залишаються в банківській системі. Uh-huh. Проблема буде, якщо масово почнуть знімати ці гроші з банківської системи. Оце ключовий ризик, як на мене, з точки зору економіки у цьому законопроекті.
А якщо говорити про популярність і непопулярність е, прийнятих рішень, от ми подивилися по результатам голосування, сто сімдесят вісім слуг народу тільки віддало голоси. Інші, я так розумію, е, ті, які зазвичай голосують разом зі слугами народу, то цих голосів поки що вистачило. Ви кажете, що треба, щоб всі депутати проголосували, але треба тоді привести це до відповідності, ці норми всі.
Ну, звичайно, щоб ті, ті, скажімо, народні обранці, які виступали зі своїми пропозиціями і або в цілому до законопроекту, або до окремих положень, ну, вони розуміли, що їхня позиція була врахована. Вона була належним чином проговорена, щоб вони могли поспілкуватися, задати всі питання, отримати відповіді. Ну, чи встигнуть вони це зробити за два тижні, у мене, чесно кажучи, є великі дуже сумніви. І, е, судячи з усього, тут ставка робиться на такий своєрідний бліцкриг.
Швидко це робимо, приймаємо, і щоб, ну, президент підписує місяць там після підписання, і десь з початку квітня він вступає в дію. Але дивіться, тут знов-таки є нюанс. Оця репресивність, яка дійсно там закладена в цьому законі, я боюся, що вона буде компенсуватися або необов'язковістю виконання окремих положень для певних категорій населення, або, ну, особливостями підходу щодо виконання тих чи інших положень закону.
Ну, там вже є, я вже багато спілкувався із юристами, із військовими.
Ну, профільний комітет визнав його корупційним. Ну, про що йде мова?
Так.
Визнав таким, що несе, несе корупційні...
Лазівки, особливо проходження В Л К.
Так, ну те, що несе корупційні ризики. Тобто вони там є. Ну от навіщо вони там залишаються, чи вони там не догледіли? Ну я в цьому сумніваюся. Вже стільки просто про цей законопроект говорили, і будь-якого військового можна так запитати, він скаже, що треба там реально змінити. Навіть не в плані репресивності, а в плані, ну, розуміння, що на кого як очікує. Я, наприклад, не дуже розумію, як впродовж двох місяців після прийняття закону абсолютно всі чоловіки в країні і частина жінок, які, ну, у нас же є певні категорії, які військово зобов'язані, вони зможуть просто віднести і звірити свої документи в територіальних центрах комплектації. От просто такий момент. Тобто я піду, наприклад, в перший день, ну, нема питань, всі документи, все візьму, понесу туди, там, звірятися, відправлять мене там на В Л К ще раз, не відправлять, там, підтверджувати діагнози там, і всі інші речі. Це зрозуміла історія. Але коли стільки людей прийде, як це буде організовано? Якщо зараз, зараз, коли нема такого напливу, в деяких місцях це просто, вибачте, треш. Тобто люди тижнями не можуть пройти елементарні процедури.
Так це зараз уже черги по сто-сто п'ятдесят чоловік.
Так я ж кажу, а ви представте, коли туди ломанеться величезна кількість, тому що ж почнеться певний тиск з боку роботодавців, що треба піти, бо штрафувати почнуть, чи ще якісь речі, ідіть. Тобто я не розумію, навіщо там функції дублювання, що ви десь працюєте офіційно, у вас є, наприклад, цей аналог там, як там їх називають, там третя служба, <laughs> другий кабінет там і так далі. Да? Ви туди занесіть документи, потім ще все одно їдьте окремо в Т Ц К, тобто де взагалі оця комунікація між різними інституціями в державі, де диджиталізація, яка просто чітко буде говорити, що є така-та кількість людей, на яких, наприклад, є бронь. Навіщо їм додатково їхати, цю бронь підтверджувати в Т Ц К, якщо це можна зробити через систему, все це помітно.
Там же дуже складна система в територіальних центрах комплектування, навіть проходження В Л К. Тобі дають там п'ять-десять днів. І ти за ці п'ять-десять днів маєш пройти всіх лікарів, які можуть бути абсолютно в різних місцях. І якщо ти не встигаєш, ти маєш повернутися до Т Ц К і продовжити.
Троє, як правило, точно не, не в Т Ц К.
Я у хлопців бачив отакі списки з вже виправленими і продовженими листками, з якими вони приходили по десять-п'ятнадцять разів до територіальних центрів комплектування. Людей там не вистачає. А якщо почнуться суди, а хто буде формулювати, формувати, скажімо так, запит до <laughs> судових органів? Ну, абсолютно незрозуміла ситуація.
Ну, дивіться, зараз зрозуміло, що не зрозуміло, тому що це нема закону. І дійсно може бути хаос. Але ж проблема не в тому, проблема, що якраз цих черг не вистачає.
Проблема що в тому, що військкомати вимушені ловити людей, бо туди люди не йдуть. Ось мета цього закону. Те, що ми обговорюємо, це вторинний негативний наслідок. Але якщо багато людей прийдуть, то закон вже виконає цю мету. Мета – нестача людей, які уникають приходити в Т Ц К. Чи може закон змусити людей прийти? Може. От тому він і буде прийнятий.
Стосовно грошей, от буквально на минулому тижні Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету, сказала фразу: нам потрібно буде десь приблизно сімсот двадцять мільярдів гривень, триста двадцять два мільярди піде на, тільки на забезпечення, чотириста піде на модернізацію військової техніки і озброєння. Звідки ці кошти брати? Чи закладені вони в бюджеті нашому?
Ну, дивіться, це теоретична сума. Плюс чотириста – це ж не прив'язано до мобілізації. Це те, що нам і так потрібно робити. Стосовно трьохсот мільярдів, ну вони ж не будуть потрібні отак в один день. Да? Тому що, знову ж таки, мобілізація буде йти поступово. Тому триста мільярдів розрахунку на рік. А якщо б всі люди відразу були мобілізовані, це ж неможливо. Це буде поступовий процес. Тому чи, чи будемо ми потребувати протягом року перегляду бюджету? Звісно, будемо. Так само, як це було минулого року. Кілька разів переглядався бюджет і збільшилася, збільшувалась видаткова частина. Да, це буде зроблено. Ну і це неможливо не е, уникнути цього під час війни.
Ну, знову ж таки, питання, чи нам потрібні ці люди зараз, чи протягом року, чи протягом півтора року.
Дивіться, я не думаю, що є питання, чи потрібні нам ці люди. Я думаю, що позиція військових тут однозначна, що люди потрібні.
А ось стосовно строків, от тридцять шість місяців, от така умовна цифра. Як вона мала, мала би розподілятися для того, щоб, знову ж таки, є якась градація, хто на нулі, хто там в тридцятикілометровій зоні, хто десь в тилу служить. Я так розумію, що поки що все мова йде тільки про зрівнялівку таку.
Там проблема в тому, що ну, тридцять шість місяців з одного боку для всіх, хто служить, але там, звичайно, повинен бути, ну, була, повинна бути присутність дійсно на нулі. Ну, там рік, там різні цифри називали, там рік, шість місяців, наприклад, безперервного перебування, або міні, ну, там рік, скажімо, з перервами. Е, бо у нас дійсно є ситуації, давайте відверто, люди, які офіційно є там діючими військовослужбовцями, вони за два роки фактично повномасштабної війни, вони навіть жодного разу не стріляли там в бік ворога. Не те, що з автомата, навіть там з якогось <laughs> важкого озброєння там за десять, двадцять чи тридцять кілометрів. Тобто тут, звичайно, повинно бути визначено перебування людини безпосередньо в бойових умовах, що є, ну, там, додатковою підставою для однозначно першочергової демобілізації. І другий момент – це повинна бути норма прямої дії, чітко виписана в законі. Те, що є на сьогоднішній день, там є уточнення тридцять шість місяців після видання відповідного, ну, прийняття відповідного рішення ставки Верховного Головнокомандувача України. Ну, слухайте, це... Е, да, да.
А хто прийме таке рішення? А якщо Російська Федерація посилить е, бойові дії, тиск,
Питання навіть, питання навіть не, не в посиленнях бойових дій. Питання в тому, що е, президент, який фактично буде приймати це рішення, ну, ставка, але ми розуміємо, що президент фінально це приймає, це його сфера відповідальності, він може це не робити місяцями або там ще довший період часу. Просто ставка не буде голосувати за це. І закон якби діє, ну, все нормально, люди відслужили тридцять шість місяців, а вони не зможуть бути демобілізовані, тому що не буде рішення ставки Верховного Головнокомандувача. У нас президент, наприклад, от, ну це ж відома історія, це не в плані навіть критики, це констатація факту. Він місяцями не підписує деякі закони.
Дивіться, ніякої демобілізації до кінця війни не буде. І я не пам'ятаю жодну історію Великої війни, де була б демобілізація до кінця війни. Такого не буває. Я не приймаю це рішення, але я розумію військове командування, у яких є вибір ловити нових людей десь, яких ти не можеш піймати, навчати, чи в тебе є люди, яких ти не будеш відпускати.
навчати щось?
Тому ніхто нікого не буде відпускати. Давайте полишимо цю демагогію кудись подалі. Не буде демобілізації. Тому цей закон так і прописано. Типу тридцять шість місяців, але ти пишеш заяву, подаєш, а і потім може задовільняти. Не задовільнять. Поки, хіба що буде якась корупційна історія, щоб когось відпускати. Але, в принципі, ніякої демобілізації не буде. І коли ми говоримо про перспективу демобілізації, це таке саме лицемірство, як були введені ці виплати загиблих військових. Вони введені на такий шалений рівень, що в державі ніколи не буде грошей перекрити всі втрати. Всі це чудово розуміють, а ніхто це вголос ніколи не говорить. Що ми в результаті маємо? Яку лицемірну картину? Що довести військовому, що він насправді загинув, ну, його родичам, що він загинув в бою і заслуговує на цю виплату, майже неможливо. Бо створена величезна бюрократична система, яка цьому заважає. Чому? Бо грошей нема. Я розумію цю систему, бо грошей нема. Такі виплати, як в Україні, за загиблого військового, передбачені, вони більше, ніж за загибель американського генерала. Америка набагато більш е, багата країна, заможна, ніж Україна. І генералів там набагато менше, ніж втрати в українському війську. На порядки. І ми це розуміємо. Тому оце от такий популізм, який, на жаль, дуже шкодить, бо він призводить до лицемірства. І потім люди будуть, знову ж таки, політично це експлуатувати, спекулювати на цьому, хоч всім з самого початку зрозуміло, що це не працююча історія.